Видишь это фото? Это человеческий череп, в котором не хватает 90% мозга. И самое безумное, мужчина, которому он принадлежал, жил абсолютно нормальной жизнью. В 2007 году 44-летний француз пришел в больницу, потому что у него начали слабеть ноги. Ему сделали МРТ. Это невероятно, но его череп почти полностью был заполнен жидкостью. От мозга осталась только тонкая оболочка по краю. Врачи были в шоке и сразу заставили его пройти тест на IQ. Результат 84. По словам врачей, это чуть ниже нормы. То есть умом он не блистал, но был вполне социально активен І адекватен. до сих пор це считается одной з самых загадочных медицинських аномалій і ставить під сомнение все, що ми знали у сознанні. не дую вас той факт, що ми стільки всього не знаємо і стільки всього не можемо пояснити, але при цьому всьому дуже сильно ми, як людство, надіємось на свірозум, надіємося на досягнення науки і так далі. Це говорить про те, що ми можемо помилятися навіть маючи стільки інформації, скільки ми зараз маємо. Саме того дуже хочеться, щоб ми в першу чергу поглядалися на свій мозок, а на Бога, на Біблію, як яка є абсолютним достовірним авторитетом і абсолютним Божим Словом істини в останній інстанції.